729-й день в Канаді, 12.06.25. І в мене вже третій дубль. <laughs> Я не хочу там монтувати це відео з кусочків. От перше було хвилина, друге було 2 хвилини. Коротше, подзвонив перше до мене друг, питався, як підшпаклювати стіну в ванні, а вони будуть з'їжджати і будуть фарбувати. Фарбу він купив, каже, шпаклівка. Що за шпаклівка? Шпаклівка стандартна, пояснив, яка, не брати дорогу, саму просту, тим більше хата на здачу. Фарбу головне взяти водостійку. Ми фарбуємо водяною фарбою. В ванні всюди. От. І другий дзвінок, що там, куди збираємося ввечері. Коротше, поговорили, та й нічого. І мені порекомендували ставити режим польоту. Я поставив зараз режим польоту. Головне його не забути виключити після відео, бо потім до мене ніхто не додзвониться. Але зараз вже буду спокійний. Ну, вночі ніхто не дзвонить, тому я записую в основному вночі. Зараз тільки 7:10. Гарний сьогодні спокійний день. На вулиці дощ, передають дощ, хмарно, таке свіже, гарне повітря. Мені подобається, коли дощ падає. А я в хаті <laughs> дивлюсь на нього і відкриваю вікно, а свіже повітря заходить. Тут квартири без вікон — це катастрофа. Вікна мають бути, в спальні то тим більше. От. День сьогодні спокійний, зранку технічні приміщення. Там з шефом. Шеф, коротше, настрашився, бо один датчик був виключений, вода через нього проходила, і там така кулючка, яка показує, чи є протік води, чи там вона не брудна, чи не бульок нема, вона зі склом. І він закрив його. Він думав, що нема води, підключає воду, туди-сюди. До мене подзвонив, я приходжу, а ми розібрались, і все працює. Не буду вже пояснювати, як та система працює, там два таких лупа. От. Одна роботка, яка була, ну, заявочку Алекс забрав, там лампочки поміняти, я її видрукував, він теж видрукував, зробив. А головне, що в мене протікала одна труба. Я її перекрив вчора, показав шефу, він мені знайшов таку саму. Але вони стояли внизу в нас. Я думав, що це погані труби. Там вони з добрими, є нові абсолютно, але вони грубі, мені не підходять. Була одна така, як мені треба, але вона була вже брудна. І на вигляд, ну блін, я кажу, вона, напевно, поломана. Ми для чогось її залишили просто там заради прокладки, напевно, що тої резинової, що там є. Ні, то мені дали там в магазині. Коротше, я поміняв. Проблемно просто туди залізти. Це такий маленький лючок, і треба відкрутити там зверху над трубами і тут. А радіаторна та вся система тут, трубки мідні виходять. Коротше, дуже незручно. Одною рукою там підлазиш, крутиш.
Коротше, ледве відкрутив, потім закрутив, це ж рідина витікає, цей глайкол. І воно таке, вода з олією, воно таке жирнувате, неприємне. І цей. Ой. Поставив назад, а воно тече. Нічого. О, пішов дощ. Чути. Класно, зараз вийду на балкон, бо я чую вже свіже таке повітря. Дощ. І треба дощ, бо тут сусідня провінція горить. І дим затягнуло аж сюди. Британська Колумбія, там воно далеко звідси, кілометрів 500, і дим звідтам затягує аж сюди, бо воно йде так через гори, низом. І минулого року був дим тут, цього року був дим. Отакі от справи. День спокійний. День спокійний, що там, пообідав собі, курочки підігрів і таке. Швидше хочу записати, бо зараз йду в душик схожу. Йду схожу в душик, переодінусь, відпочину. Буду відпочивати. Зробив собі чай. Це зміна погоди і тиску, це капець. Чорного чаю собі попиваю, холодного, дуже смачно. Не знав, чим спрагу втамовувати. Вода не смакує, а от чай якраз зараз заходить. А, без цукру найс. Дуже смачно. От і все. Хотів заїхати сьогодні в басейн. Хочу десь запхати в свій графік, ходити в басейн вечором. Тут як воно працює? Є куча басейнів, але вони в основному їх орендують для шкіл, фітнес, всяких гуртків, оці акваплавання і всяке таке. Я на всякі акваеробіку не хочу ходити, мені просто потрібно поплавати, хочеться доріжка. А вони іменно це все займають під ці свої конкурси. І я бачу на сайті, там у них є графік, але він так погано виглядає, ну воно мені не... В різні дні по-різному. І я щось йому не дуже довіряю, я би хотів заїхати і побачити на свої очі, як воно все реально працює. Подивитися їхній графік. Ну і поговорити з ними. Я думав подзвонити, але думаю, ні, якось може заїду. От і все. Одна квартира попросили швидше. Розумні люди попросили швидше, щоб ми підшпаклювали стіни, пофарбували. Я кажу, нема проблем, створіть заявочку тиждень перед тим, там 27 числа вони вже вивезуть ці меблі. Кажу, супер. От як 27 числа вивезете, ну створіть заявку, коли ми можемо прийти, там з якої по яку вам зручно. Якраз буде пусто, ми прийдемо, зашпаклюємо прямо 27-го, 28-го ми пофарбуємо. Все. І це буде до move-out інспекції. Якщо вони це зроблять, І чаржиться з них не будуть за фарбування. Так би з них зняли мінімум 300 баксів. Мінімум. Я вже дивився на ту квартиру, у них там телевізор висить, так що 400 би зняли з них. Зекономлять 400 доларів. Через те, що виїдуть швидше. От і все. Ну, вони мають можливість. Вони приїхали сюди, я пам'ятаю, вони заїжджали минулого року, і вони привезли з собою пральну машину. Вона величезна, важка. І вони її будуть забирати назад. Могли би і не забирати, могли нашою покористуватися. Ой, ой, чо. Поміняємо. Поміняємо. Пралки в нас є. Таке от. Все, йду я відпочивати. І, о, режим польоту треба відмінити.